Дорогі друзі, вітаю! Ми сьогодні на пункті, на острові. Трошки ще вдосконалюємося, укріпляємося, бо обстріли не закінчилися. Тут Богдан робить підпори для підвіконників, щоб не поламалися підвіконники від укріплених мішків. І возять і укріпляють приміщення, якого проводиться зібрання.
Ви сказали, може, таблеточку то до Ліани.
Пожалуйста.
Ми помолимось.
Подождите.
Люди зібрались на служіння. Неділя.
Зараз помолимося перед початком нашого богослужіння, щоб Бог благословив. Знаєте, мені дуже приємно, що ви приходите.
И не знаешь, где ты, если силы не сберег и не видишь света.
Волю твою, що ти хочеш від людей, Боже. Ми до кінця не розуміємо, для чого це все стається, що воно має бути далі, Господь. Але ми знаємо і віримо, що ти наблюдаєш за нами. І як ми будемо поводитися, Господи, в цьому житті далі. Сідайте. Присідайте. Ми будемо, що, заспіваємо ще одну? Добре, заспіваємо ще. Заспіваємо.
Нас твоя любов, все, що тільки має, власність то твоя, ти тримай нас міцно у своїх руках. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдині світле майбуття, наші молитви.